Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про свою тепличку із томатиками. Хочу показати вам, які вони в мене вже, як я про них дбаю, які в мене вже є на даний момент там результати. Ну і так потрошку вам всього-всього розкажу за свої томатики. Тож давайте зараз подивимося з вами тепличку. Да? Хочу нагадати, що я із Запорізької області, 12 кілометрів ми живемо від міста Запоріжжя, дуже близенько. Тому ось так. Погода у нас зараз чудова, 28 градусів на даний момент. От, тому от такі у нас справи. Тож давайте зараз перейдемо з вами до теплички з томатами. У мене на присадибній ділянці розташовані дві теплички, і я дуже рада, що вони в мене є. Ось така невеличка у нас тепличка, це під огірочки. У мене там зростають огірки. Так, і ось ми в цьому році побудували ось таку теплицю, це для томатів. Також дуже задоволена своєю тепличкою. Ось у мене з цієї сторони у нас двері. По-моєму, вона в мене йде 4 на 4, якщо я не помиляюся. Так, і з цієї сторони ось у нас таке віконечко. Бачите, ось на пів так, половинки, да, отут трошки менше. От, ну, зараз зсередини вам більш краще покажу. А плівка у нас, виходить, 120 мікрон. Жовтого кольору брали. Але в цей раз брала жовтий, бачите, ця жовтіша. Думала, вона буде така сама, але ця трошечки світліша. І зверніть, будь ласка, увагу, бачите, у мене на дверях ось я зробила з затіняючої сіточки ось таку якби ширмочку, шторочку. Для чого? Для того, щоб совка туди не потрапляла, адже совка – це дуже такий шкідник, який дуже полюбляє томати, перці, любить там відкладати свої личинки, потім ці личинки пошкоджують нам наш врожай. Так, ну ось така сіточка, сама-сама звичайна, затіняюча. Так, і така ж сама в мене на вікні. От зараз я вам одразу покажу. Ось, але хотіла спочатку її одрізати, але потім продовжили ми її до кінця, донизу. Купила ще ось на цю половинку так само сіточку, так само її потім сьогодні на шурупики отак от прикріпимо, для того, щоб було менше сонячних променів потрапляло на томатики, щоб їх не палило. Ну і давайте спочатку почнемо. Зараз я... Так, ось у мене в тепличці іде по периметру, ось так ідуть у мене грядочка ось така, 80 сантиметрів грядочка. І по центру ось така грядочка 2 на 2. Вона класна, до неї можна підійти з будь-якої сторони, тобто вона дуже-дуже зручна.
Так, ось у мене тут зростає в куточку сакура. А це чері томатик. Веду їх у два стебла, вирішила вести. Ну, знаєте, якби в одне стебло вроді як то малувато. Не пасинкувати також погано, да, бо це високорослі рослинки. Тому вирішила вести все-таки у два стебла. Так, значить, ось бачу, вже пасиночки почали з'являтися. Ну, то я потім прийду, подивлюся. І ось подивіться, яка кисть формується у саме сакури. Значить, кисть дуже велика, це червоний чері. Так, ось так. І ось, бачите, наступна вже кисть пішла, ось вона така. Так, ну і тут далі вже пішло розгалудження і підуть і дві макушечки. Обов'язково висаджую базилік, обов'язково. Так, далі це у мене іде томатик, який називається Таркюто. Ось, не знаю, який він буде, поки що він має ось такий вигляд. А також кисть у нього велика. Також, ось подивіться, ось така, бачите, ну, велика кількість суцвіть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 суцвіть, 8 навіть, ось іще одна є. Також веду у два стебла. Намагаюсь пасинкувати і обов'язково, щоб листочки не торкалися ґрунту, для того, щоб менше всякої зарази причіплялося до томатиків. Це також у мене таркюто ще один. І подивіться, які у них величезні, дивіться, стовбури. Просто такі прям товстезні, класні. Ось так, також кисті, де дивіться, а ця кисть навіть складна кисть. Чому? Тому що складається з двох розгалуджень. Подивіться, бачите? Хоча це має бути крупноплідний томат. Ну, не знаю. Ось поки що у нього такі томатики. Ось такий томатик, бачите? І він має ділитися. І ось, бачите, він уже отут починає ділитися. Ось так от. Ну, буду вам показувати, він такий дуже гарного кольору, він такий розово-рожевий, з оранжевим, ну, в общем, з помаранчевим. Буду вам потім показувати, самі цікаво. Наступний це у мене томатик іде Ямамото. Ось, да, Ямамото. Значить, дуже товстезний стовбур, прям, ну, прямо величезний. Значить, кисті почав ось тільки но зав'язувати. Так, ну, невеличкі, це має бути жовтий томат. От, також повела його в два стебла. Ось тут, бачите, ось розгалудження. Ну, в розсаді був дуже хилий, дуже. Ну, зараз, бачите, ось такий кучерявий прямо стоїть він у мене тут зростає. Ось тут дуже класно кисть видно. Зараз я вам покажу. Так, кисть ось складається. Також давайте порахуємо. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 квіточок. 6 квіточок. Поки що так, щоб зав'язалися, немає. Так, цей у мене Ямамото примерз.
Трошки, але бачите, ось гілочки вже інші, його пасиночки відійшли, я вже не стала прибирати. Оцей листик можна вже прибрати, бо є з чого отримувати живлення останнє, бо я їх не прибирала, думаю, щоб живився. Так, і далі у мене починається хапінет. І отут у мене стався такий казус, я вам розповідала в попередніх відео, що детермінантні томатики, ви ж дивіться, їх не пасинкуйте. Але якби Юля сама прочитала, що хепінет, оказується, це детермінантний томат, то я б його не пасинкувала. А так я ж його пропасинкувала. Ну, зараз уже не пасинкую. Ось він у мене росте, кущиться вже. Ось тут він вже завершкувався. І тут, дивлюся, також завершкувався. Тобто вже він далі припинив точку роста, точки роста в нього вже немає. І ось такі томатики в нього. Ось такі томатики зав'язуються. Вони мають бути рожевого кольору. Ось такі томатики. Ось. Так, тут іще тільки починає в'язати. Ну, також скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6 томатиків на одній кисті має зав'язуватись. Ну, ось вони в мене пішли, бачите, пасинки тільки но почала залишати. Хоча це треба було робити набагато раніше. Так, це в мене все йде хапінет. А далі йде Сара. Томатик Сара, читала про неї, дуже вона, звичайно, підвержена кладоспоріозу, різному цим захворюванням, але поки, слава Богу, все добре. Обробляю біопрепаратами. В попередньому відео вам показувала, які. Ну, ось, наприклад, ось Сара, це було у мене пошкодження невеличке, коли робили віконечко, тому це не вершинна гниль. Так, гуматом калію вже обробляла. Ось, подивіться, вона тут уже більшенька. Ось, бачите, ось такі вже томатики в мене. Вона також іде ребриста, червоного кольору. Так, і листочки тут дивлюсь. Ну, листочки, наче все добре. Бачите, веду також, намагаюся в два стовбура вести. Так, ну і томатиків кисть, до речі, така також, ну, не мала. Ось, бачите, один томатик. І складна, да, кисть також складається з декількох. А ця ось одна кисть. І тут у неї буде 6 томатиків. Зараз покажу вам ось оця кисть. І на ній буде 6 томатиків. Так, це також у мене Сара. Оце вона також у мене трошки примерзла була. Ой, дивіться, тут у мене взагалі 3 макушки утворилося. Одна, друга і третя. Пропустила. Ну, добре, щось одне завершкую, відчіплю, а далі вже, ну, мабуть, отут і відчіплю. Все, отут залишу кисть з квіточками, да? А це відчепила і далі вже росту в неї не буде. Треба знову пасинкувати. Так, ось також Сара в мене, вже ось такий томатик також, бачите, ось нав'язали. Ось вони, ось такі, ось Сара.
Також ось її кисть, бачите, всі зав'язуються, слава Богу. Ну, ось так. Не знаю, вони в мене не одразу всю <clears throat> зав'язують кисть, бачите, але, ну, не знаю, можливо, щось. Це мій перший досвід, я ніколи ще не вирощувала томати в теплиці. Ну, не знаю, буду пробувати, що вийде в цьому році. І далі. Так, це у мене все Сара, Сара. Так, і далі в мене йде два кущика пузата хата. Ось вони, навіть вони відрізні. Так, хочу вам перчик показати свій домашній. Ось він. Його також треба вже на вулицю виносити. Бачите, ось який він зеленого кольору, гострий. А цей у мене ось тільки починає, бачите, зав'язувати. Вже хотіла його висаджувати, він, видно, злякався і мені одну перчинку зав'язав. От, щоб я його вже не чіпала. Ну, треба винести їх також на вулицю, вже тепленько на вулиці. От, так. Пузата хата. Пузату хату також залишила в два стебла. Ось така його кисть. Ось вона також складна, з двох гілочок складається. Так, ну і ось починає вже зав'язуватись. Ось такі плодики маленькі. От. Ну, має бути крупноплідний червоний томатик. Пузата хата. Так, і ось тут у мене знову ж таки сакура. Отут, до речі, у неї кисть вже більш краще сформована. Зараз вам покажу. Ось, подивіться, яка вже кисть у сакури. От, то я залишила з двох сторін по ось такому кущику. Так, ну і по центру у мене тут знаходяться детермінантні мої томатики. Єсенія і Ядвіга. Ну, хочу сказати, що Єсенія не так краще гарно зав'язує, да, вона, мабуть, буде трошки пізніша. Ось її томатики також зав'язуються. Ось такий розкидистий кустик. Я взагалі його не пасинкувала. Десь він сантиметрів 80. Ось його висота десь 80. І бачите, він завершкувався. Ось оце його вершина, все, більше немає, це його вже край, більше він не ростиме. Ось буде в'язати плодики. А оце у мене Ядвіга. І хочу вам показати, що у неї набагато вже більше нав'язалося томатиків. Ось подивіться, яка вже кисть. Це ядвига. Це червоні також томатики, детермінантні, ранньостиглі вважаються. І ядвіга, до речі, вона набагато менша, ніж по розміру, ніж Єсенія. Ну, ось такі в мене справи. Тут у мене перчик. Це хаски, дуже довго хворів він, ну нічого, наче зараз пішов рости. Це хаски, ось, ну ще не нав'язалося перчика. А це у мене Олексій ранній, тут уже, бачите, ось перчик є. Ну, будемо чекати. Ось ще ось тут перчинка вже ось така. Будемо чекати на перчик. Тож, такі справи в мене в теплиці. Обробляла біопрепаратами вже двічі, обробляла один раз гумат калієм, додавала до бакової суміші. От, для того, щоб дати калійних добрив, да, бо почали в'язатися томатики, щоб не було вершинної гнилі.
Ну, ось так. Більше поки що нічого не давала. Треба ще борною кислотою також обробити. Бачите, тут щось у мене якісь як пошкодження на томатиках. Не знаю, що це може бути. Ну, в общем, спостерігаю, дивлюсь, стежу за всім, поливаю. Ну, таких особливих яких-то не роблю маніпуляцій. І головне, щоб сюди совка мені не залітала. Тож, усім дуже вдячна, що подивилися зі мною мою тепличку. Я дуже рада, що вона в мене є. У мене вже такі томатики тут величезні. Ну і далі буду вам ще відзнімати, показувати свої результати. До речі, у тепличку обов'язково ставлю водичку, щоб було випаровування, щоб була вологість і щоб томатики в'язали свої плодики, тому що якщо буде дуже спекотно, вони будуть просто стерильні і будуть отквітати, і квіточки будуть опадати. Тому обов'язково треба ставити водичку у відрах, щоб збиралася волога. Ну і на даний час ось у нас, бачите, десь приблизно 5:30 вечора, 30 градусів зараз у теплиці. Теплицю вже на ніч не закриваю, тому що тепло, комфортно їм. Ну, тому ось так. Тож усім дуже-дуже вдячна, що дивилися відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайку або дизлайк. І всім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей!